Тук-тук-тук. Це можуть бути двері в вашу нову квартиру. Друзі, вас вітає місто комфорту. І сьогодні ми з вами оглянемо звіт за січень житлового кварталу Садова Алея. Будинок номер один. Перед ним уже бачимо виконаний благоустрій території, насаджені дерева, також виконана відкрита парковка. Готовність будинку уже на сто відсотків. У першій секції шостого будинку уже виконані внутрішні перегородки з цегли. Проводиться штукатурення зовнішніх стін. Ведуться роботи по утепленню даху, віконні конструкції встановлені на сто відсотків. Секція два. Бачимо, уже вимуровано чотири поверха з внутрішніми перегородками з газоблоку. Розпочинається перекриття четвертого та мурування зовнішніх стін поверху номер п'ять. Друзі, оглянемо готовність під'їздів першого будинку. Бачимо, домофон уже встановлено. Ходімо. Ліфтова зона облицьована плиткою і ліфт уже працює. В квартирах встановлені уже двері з номерками та дзвіночками, виконана декоративна штукатурка, покладена плитка та встановлені світильники. Роботи по благоустрою між будинком першим та третім ідуть до завершення. Бачимо влаштовані уже спортивні майданчики, також уже підготовлений бетон під встановлення лавочок. Перед будинком третім уже виконаний дитячий майданчик, а праворуч ми бачимо ландшафтний дизайн. Також праворуч ми можемо бачити, що є насиплений ґрунт, насаджено багато дерев та кущів. Це буде така озеленена територія. Продовжуються роботи по утепленню та оздобленню фасаду. Ведуться підготовчі роботи по монтажу огородження балконів та терас будинку третього. Всередині будинку встановлюються системи димовидалення та продовжується мурування внутрішніх перегородок сьомого поверху. Будинок номер чотири. Ведуться активно роботи по перекриттю паркінгу. У будинку два у під'їздах вже проведено клінінг після будівельних робіт. Секція три. Залито армопояс стін підвального поверху. Змуровані перегородки підвала. Секція чотири. Розпочато монтаж фундаментних блоків стін підвального поверху. Секція п'ять. Вирито котлован, розпочинаються підготовчі роботи фундаменту. Друзі, щоб отримати детальну інформацію, телефонуйте до нас. Також записуйтесь на огляд у наш інформаційний центр.